Літо. Не хочу, щоб ти закінчилося. Школи ніякої, морозиво.
Money on and on and
Ну що ж, усім привіт! З вами, як завжди, я, Надія, рада, що ти завітав на мій канал. Як знаєте, до школи закінчився всього один місяць, і дуже багато людей роблять велику помилку і починають до нього готуватися. А насправді у вас ще цілий місяць літа, відпочивайте і робіть все, що хочете. Тому в цьому відео я покажу вам, як же круто провести останній місяць літа і не лежати просто на дивані, а робити дуже круті штуки. Тому я пішла їсти морозиво, доїдати і робити ці всі штуки, а ти дивись відео до кінця. Я просто переконана, тобі воно дуже сподобається. А тому постав палець догори і підпишись на мій канал. Останній місяць літа – найідеальніший час, щоб виробити в собі і в своєму організмі звички. Наприклад, я дуже давно хотіла вставати рано вранці просто без проблем. Тому я кожен день ставила собі будильник на той час, який я хочу, і намагалася вставати саме по будильнику.
I live my day as if it was the last.
Ну і, звичайно, розпочинається мій літній день. І, якщо чесно, найжахливіша моя звичка, яка сама виробилася, я цього не хотіла, це брати в руки телефон і перевіряти соціальні сторінки.
I live my day as if it was the last. Live my day as if there was.
І моя найкорисніша звичка – це, напевно, випивати зранку стакан води. Він мені допомагає і піднятися, і прокинутися, і заряджає енергію на весь день. Якщо чесно, з самого дитинства мене не тягне до книжок, і я себе просто заставляю читати і українську літературу, або будь-які інші книги. Але літо – це найкращий варіант, щоб навчитися читати, так скажемо, і починати можна з 10 сторінок, взагалі можна починати з 2 сторінок, але краще з 10, з 20, а потім брати і нарощувати темп, і взагалі кількість сторінок, а потім можна і взагалі міняти просто жанр літератури.
Stop, take it slowly, darling. This time I'm feeling a change.
Насамперед, літо – це відпочинок, це релакс. Тому є два способи. Перший – це відпочити від всіх, від техніки, від критики, від похвали і влаштувати собі день. Тільки я. Взяти все, що хочете. Можете навіть взяти собі якийсь перекус, але я взяла тільки блокнот, ручку і свої думки. Я записала ті речі, які мене трохи зараз непокоять, або навіть придумала один сценарій для нового відео. Або просто сісти, як я, подивитися на воду і відпочити. Можна згадати минуле, а можна подумати про майбутнє, а можна просто зупинити час і насолоджуватися кожною, кожною секундою. Такі дні треба влаштовувати як дорослим, так і підліткам.
I'm sorry if I seem uninterested, or I'm not listening, or I'm indifferent. Truly, I ain't got no business here, but since my friends are here, I just came to kick it. Rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend.
Другий спосіб відпочити більш активніший і більш веселий. Якщо у вас є друзі в Києві <laughs> або в твоєму місті, і які не роз'їхалися, бо, на жаль, всі мої друзі або готуються до від'їзду і ось-ось вже поїдуть завтра, деякі в селі у бабусі, а деякі дуже-дуже далеко. Тому я вирішила зробити пікнік знову ж тільки для себе, егоїстично, але дуже круто. З холодним чаєм, дуже смачною малиною і тостом з авокадо. Я просто обожнюю авокадо останнім часом, і воно дуже круте. Або можеш взяти снеки, які ми з тобою робили буквально ось-ось пару відео назад. А якщо ти ще не дивився, я не розумію як, але ладно. Я тобі це так і буде. Дам силочку ось зверху, можеш піти подивитися і після цього відправлятися на пікнік з друзями, з собакою, з котами, з будь-ким. Але проведи цей день дуже весело і дуже круто.
I don't know how to talk to you. I don't know how to ask you if you're okay. My friends always feel the need to tell me things.
Влітку дуже-дуже жарко і душно, тому шукайте воду, причому не тільки ту, яку можна пити, а в якій можна і купатись. Річку, озеро, море, океан, басейн, будь-що підійде, навіть маленька калюжка, але просто де можна освіжитися і круто провести час.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
Я розумію, що у когось немає настрою або можливості, тому пропоную ідеальний варіант – душ або ванну.
Сподобалось відео? Я була впевнена, що тобі воно сподобається. Якщо так, то звичайно ж постав палець догори, підпишись на мій канал і дивись моє попереднє або наступне відео. А з вами була завжди я, Надія, пішла доїдати морозиво, а вам пока-пока!
Я тебе чекаю рівно за тиждень наступну суботу о 10:30. Я тебе дуже люблю і ціную. Пока-пока.
Be on. Ain't nobody worried about you, dog. You just gotta get your let's go on. Let's go. La da da.